Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики та дівчатка. Запрошую вас на заняття. Сьогодні у нас математика, тож сідайте зручненько і слухайте уважно. А нас їжачок запрошує на прогулянку до лісу. Там розпустилися листя на деревах, дзюрчать струмочки, прилетіли пташки. Коли це буває? Так, це буває навесні. А ще навесні розквітають квіти. І наш їжачок вирішив прикрасити лісову галявину. Їжачок облаштував три квітника. Погляньте та скажіть, якого кольору він їх облаштував? Так, квітник червоного, синього та жовтого кольорів. І ось він приніс кошик із квітами. Якого кольору квіти в кошику? Давайте назвемо. Червона квітка, синя та жовта. А зараз потрібно посадити кожну квітку до того квітника, який має такий же самий колір. Тобто червона квітка буде рости на якому квітнику? Вірно, на червоному. Скільки ми квіток тут посадили? Вірно, одну. До жовтого квітника посадимо квіточку, яка має такий же колір. І синю квітку до того квітника, який має такий же колір. Подивіться, які гарні квітнички у нас одержалися. Чи правильно ми з вами посадили кожну квітку до свого квітника? А скільки всього квітників облаштував їжачок? Давайте полічимо.
Одна, дві, три. Всього три квітника. А по скільки квіток ми посадили в кожний із квітників? Так, по одній квітці. На галявину з квітками прилетіли пташки. Скільки їх? Полічимо. Одна, дві, три. Всього три пташки. А з яких геометричних фігур вони складаються? Давайте назвемо. Які ви фігури тут бачите? Так, це трикутники різної величини, круги, квадрати. А зараз пропоную вам самостійно скласти ось таку пташку. Давайте візьмемо геометричні фігури та покладемо їх кожну на своє місце. Отже, тулуб пташки – це великий круг, крило – трикутник, який розташований посередині великого круга. Викладіть це. Голова – це маленький круг, та око також маленький кружечок. Далі ніжки та дзьобик – це трикутники. А тепер, малята, погляньте та скажіть, скільки кругів у нашої пташки? Скільки трикутників? Полічіть їх. У який бік дивиться ваша пташка? Ліворуч чи праворуч? Отже, малята, наше заняття добігло до кінця. А ви пам'ятаєте, скільки квітів ми посадили на галявині? Скільки ж пташок до нас прилетіло? Та скільки пташок зробив кожний із вас? Молодці! Дякую вам за участь. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!